Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді будуть дуже потужні LED-лампи iDial серії NR, які ми протестуємо в лінзованій оптиці. Відносно нещодавно ми тестували дані лампи в h4 цоколі в рефлекторній оптиці, а зараз, в принципі, ми їх хочемо ще протестувати в лінзованій оптиці, адже ці лампи мають дуже високий запас потужності і яскравості, і, відповідно, лінза, навіть коли вона краде велику частину світлового потоку, все одно не має заважати цим лампам класно світити. Виробник заявляє для цієї моделі потужність 110 Вт і світловий поток 13200 люмен. В принципі, 110 Вт на дві лампи це можливо. Що стосується 13200 люмен світлового потоку, то тут я, в принципі, вже задумався б і швидше за все можна говорити про якісь перебільшення зі сторони виробника. Конструктивно лампи виглядають непогано і, в принципі, тут видно, що вони мають якийсь запас потужності. В них, як і у багатьох потужних і надпотужних ламп, є ось такий додатковий елемент у вигляді мідної підкладочки під світлодіод і мідної трубочки, які забезпечують додаткове відведення тепла до системи охолодження. Система охолодження у нас активна, тобто тут є кулер, він трішки закритий радіатором від механічних пошкоджень, ну і в принципі все виглядає досить непогано і добротно. Цоколь сталевий штампований, з'ємний, він фіксується на лампі за допомогою ось таких двох силіконових кілець, і це далеко не найкращий спосіб фіксації. В принципі, поки ось ці силіконові вставочки нові, цоколь тримається дуже надійно і щільно, але з часом є вірогідність того, що силікон почне деформуватися, і відповідно лампа в цоколі буде триматись ненадійно. Її може трусити, вона може обертатись, відповідно від цього буде страждати якість світла і, можливо, там геометрія світлотіньової межі. Особливо, якщо ми говоримо про встановлення не в лінзовану, а рефлекторну оптику. Дріт живлення під'єднаний до лампи збоку. Тут є ще така гумова вставочка, яка захищає дріт від перетирання. І також дроти мають додаткову захисну ізоляцію. Вони під'єднані до драйвера з однієї сторони, з одного торця, і в деяких випадках це полегшує встановлення ламп. Ну, драйвер тут досить великий, зовнішній, в принципі, це для потужних ламп норма. Ну і нарешті стандартна контактна група H7, якою ми під'єднуємо дану лампочку до фішки в автомобілі замість стандартної галогенки. Як я вже казав, раніше ми тестували модель NR в h4 цоколі, але зазвичай четверті лампи поступаються яскравістю H7.
Тобто в даному випадку ми розраховуємо на більшу яскравість і більшу потужність. Ну і зараз ми перевіримо цей параметр. Стартують лампи при напрузі 13,6 вольт і одразу споживають максимум того, на що способна схема або плата живлення нашого фотометра 3,3 А. В автомобілі таких обмежень не буде, тому струм буде більше, відповідно, ще більший світловий поток. Ну, але ми обмежені в певних параметрах, і я про це говорю. Їх потужність 44,4 Вт. Знову ж таки, якщо зауважити на обмеження по струму, то, можливо, якраз ми і вийшли б десь на ті 55 Вт, щоб сумарно з двох ламп отримати 110 Вт, про які говорить виробник. Світловий поток спочатку якийсь незрозумілий, 465 люмен. І знову ж таки, тут ми впираємось в можливості нашого фотометра, який не може фіксувати світловий поток більше, ніж 3200 люмен. Ефективність через це в нас приблизно 10,5 люменоват і колірна температура 5915 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі і тому ж самому струмі в нас там на 0,1 Вт збільшилась потужність ламп і вже з'явився нормальний показник світлового потоку. Тобто світловий поток падав всі 5 хвилин і зупинився приблизно на відмітці 2996 люмен. На початку, тобто коли лампи вімкнулись, можливо, в нас було десь там 3400-3500 люмен. Ну і також тут ще відіграє роль обмеження по струму, тому в автомобілі, я ж кажу, можна розраховувати на більший світловий поток, ніж той, який ми бачимо. Ефективність через 5 хвилин у нас також змінилась, вона складає 67 люменоват і кольорна температура 6266 Кельвін. Тобто навіть з обмеженнями по струму лампи світять досить пристойно. При 3 амперах струму вони видають нам цілих 3000 люмен. Ще раз зауважу, в автомобілі ці показники однозначно будуть вищими, тому можна розраховувати ще на більшу яскравість і на більшу освітленість. Далі встановлюємо лампи в лінзовану оптику і дивимося, що з цього вийде і скільки лінза вкраде світлового потоку або яскравості. Ну що ж, світлова пляма виглядає в нас дуже круто і дуже достойно. Яскраве світло, все рівномірно залито світлом. Я навіть так візуально не бачу якихось більш темних або більш світлих ділянок, тобто все абсолютно рівномірно і також дуже чітка рівна лінія термінатора. Можемо трішки пообертати лампу в самій фарі. У нас тут з'являється ось така темна пляма у виді певного сектора. От, її можна трішки змістити там ліворуч або праворуч. Від цього в нас з правої сторони, можливо, трішки там піднімається лінія термінатора, але в цілому, в принципі, це на якість світла не впливає. Тобто, в принципі, світять лампи в лінзі дуже круто і дуже достойно, тут ніяких особливих зауважень в мене немає. Єдине, що нам потрібно, це взяти люксметр і перевірити, наскільки яскраво вони світять.
В контрольній точці 1 ми маємо 630 люкс, точка 2 530 люкс, точка 3 480 люкс, точка 4 650 люкс, точка 5 наш умовний водій зустрічного авто, нехай буде 33 люкс, і узбіччя тут у нас 601 люкс. Вище лінії термінатора у нас освітленість приблизно від 20 до 30 люкс. Додатково відсутність засліплюючого фактору можна продемонструвати ще наступним чином. Зараз я стою навпроти фари на дистанції 4 метри. Ми бачимо, як лінія термінатора ділить мій тулуб на дві частини. Нижня частина освітлена, верхня повністю знаходиться в тіні. Тут немає ніяких паразитних променів або плям, які могли б сліпити зустрічних водіїв. І це навіть якщо стояти навпроти фари, ну майже впритул. На дорозі, звісно, у нас буде більша дистанція і взагалі говорити про засліплення тут немає сенсу. На жаль, лінза суттєво зменшує освітленість ламп. Ми це спостерігали з різними лампами і різними моделями, але в даному випадку, в принципі, дуже боляче бачити, як лампи світловим потоком там, 3000 люмен по факту після встановлення в лінзовану оптику мають освітленість всього-навсього 630 люкс. В принципі, ці лампи можна порівняти з лампами Philips Ultinon Pro 9100, це топові найяскравіші лампи від Philips. Ну і тут ми побачимо, що в принципі iDial навіть трішки яскравіші. Єдине, де виграють Philips, це контрольна точка 2. Тут вони виграють всього-навсього 10 люкс, які ми можемо ще й списати на похибку. І також контрольній точці 5, яка у нас умовно відповідає за водія зустрічного транспортного засобу, у Philips 28 люкс, а у ідеалів 33 люкс. Тобто різниця не суттєва. А ось підсвітка узбіччя все ж таки краща у ламп Ідеал. Далі подивимось на лампи, які в лінзі поки що показали в нас найкращий результат. Це лампи ALED STR3. Тут, як ми бачимо, в контрольній точці 1 ці лампи світять приблизно в 4 рази яскравіше, ніж лампи Ідеал і Philips. Ну і також по контрольним точкам 2, 3 і 4 ми бачимо позитивну динаміку. Ну і нарешті ще одні лампи, які можна додати до цього порівняння, це Лампи iDial моделі F19, які ми вже також протестували в лінзі, і ось F19 в лінзі проявили себе набагато краще, ніж модель NR. Загалом можна сказати, що самі по собі ось ці лампи дуже непогані, вони мають класну конструкцію і досить непогані характеристики. Але чомусь в лінзі від автомобіля Renault Megane вони не запрацювали. Лампи F19 від цього ж виробника, як виявилось, світять краще, фокусуються в лінзі краще і при цьому мають трішки менший світловий поток, приблизно десь 2700-2800 люмен. Відповідно, швидше за все, просто ось ці лампи не дуже добре підходять під нашу оптику. А так, загалом, лампа досить непогана. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!